Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Wall Street Journal повідомляє, що помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван провів перемовини із секретарем Ради безпеки Російської Федерації Миколою Патрушевим та помічником президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим. Як підкреслюють журналісти цього видання, ці перемовини не були пов'язані із самим фактом знаходження порозуміння щодо закінчення війни Росії проти України. Однак стосувалися насамперед загроз Володимира Путіна щодо застосування ядерної зброї у війні, яку він розпочав 24 лютого 2022 року. Як можна зрозуміти з тих заяв, які після цих утаємничених перемовин почали робити російські керівники, пану Саллівану вдалося донести до найближчих соратників російського президента Володимира Путіна сигнали американського політичного керівництва. Адже після цих заяв помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки, хай і таких, що були зроблені у делікатній засекреченій манері, навіть найбільші яструби у російському політичному керівництві почали говорити, що не збираються застосовувати ядерну зброю у війні Росії проти України. Так, колишній президент Російської Федерації, радник президента Росії в Раді безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв почав говорити про те, що Росія насамперед цінує життя, хоча перед цим неодноразово підкреслював, що Росія готова до застосування ядерної зброї навіть у ситуації, якщо Україна почне звільнювати свої території, захоплені російськими загарбниками. Так що можна вважати, що у помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки знайшлися аргументи для російського політичного керівництва. До речі, можливо, саме тому Росія тепер робить ставку не на воєнну перемогу і не на застосування зброї масового знищення, а на руйнування української цивільної інфраструктури і на вигнання українського населення з великих міст. Це, можна сказати, для Путіна і Патрушева стало іншим підходом до війни, в якій вони вже побоюються застосовувати зброю масового винищення, щоб не зустрітися із жорсткою реакцією Сполучених Штатів та інших країн Заходу.
Однак у консультаціях помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки був ще один компонент, який, як можна зрозуміти з тексту у Wall Street Journal і з вчорашньої статті у Washington Post, і став причиною перебування Джейка Саллівана в українській столиці. Це сигнал, адресований президенту України Володимиру Зеленському та українському політичному керівництву, визначити свою готовність до перемовин з Російською Федерацією. Спостерігачі, як можна зрозуміти, не дуже вірять в те, що такі перемовини в принципі є можливими і що Російська Федерація взагалі готова до якихось конструктивних перемовин з Україною і навіть із Заходом. Адже ми знаємо, що ті умови, які висуваються Російською Федерацією для проведення таких переговорів, є тими, що й були до нападу Володимира Путіна на Україну 24 лютого. Але разом із цим для американської адміністрації може бути важливим, щоб керівництво України продемонструвало конструктивний підхід до самої ймовірності таких перемовин, щоб таким чином у американського керівництва був додатковий аргумент у дискусіях з тими американськими і європейськими політиками, які вже сьогодні наполягають на тому, що постачання Україні зброї знижує можливість закінчення війни за столом для перемовин, і що Сполучені Штати та інші країни Заходу мають почати відмовляти Києву у нових військових поставках, а також у економічній допомозі. Це, мовляв, дозволить швидше провести перемовини про врегулювання конфлікту. Якщо Україна, на думку американської сторони, заявить, що вона готова до перемовин, а Росія знову висуне свої абсолютно ірреалістичні вимоги до України, це стане приводом для того, щоб продовжувати допомагати Україні і таким чином більш адекватно і реалістично ставитися до цієї ситуації, яка сьогодні складається на фронті. Разом із цим ми не можемо достеменно знати, про що з точки зору переговірного процесу розмовляли Салліван з Патрушевим і Ушаковим. Однак знаємо достеменно інше. Для російського політичного керівництва сам факт перемовин – це вже ознака слабкості ворога. У Росії переговірний процес сприймають зовсім інакше, ніж на Заході. Для західних політиків переговори – це ознака того, що сторони можуть дійти порозуміння, ну хоча б з принципових критичних питань, які є важливими для їхніх інтересів. А от для російського політичного керівництва проведення перемовин, сама ідея переговорів означає, що на ворога можна тиснути і надалі, що він фактично вже дезорієнтований І з ним можна робити що завгодно. І ми можемо принаймні вважати, що після консультацій із помічником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейком Салліваном секретар Ради безпеки Російської Федерації генерал Микола Патрушев міг сказати президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, що все йде так, як і було заплановано. Захід вже зараз бачить необхідність у консультаціях. Захід вже зараз готовий шукати якесь порозуміння з Росією. Ще кілька місяців інтенсивного тиску на Україну, ще кілька місяців соціальних і політичних проблем у країнах Європейського Союзу, і західні країни вже дозріють до ухвалення тих умов, які були виставлені Російською Федерацією на початку конфлікту. Зрозуміють, що потрібно замислитися про демонтаж українського суверенітету і про визнання російського статусу Криму, а також чотирьох українських областей, які вже анексовані Російською Федерацією. Так що ніхто не сказав, що перемовини Джейка Саллівана з Миколою Патрушевим і Юрієм Ушаковим – це реальна дорога до якихось переговорів по врегулюванню конфлікту і до миру. Це насправді може бути дорога до більш серйозної ескалації конфлікту, принаймні в очах президента Російської Федерації Володимира Путіна. Так що я якраз вважаю набагато більш плідним те, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден зараз не бажає навіть і думати про контакт із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним під час саміту двадцятки у Індонезії. А Білий дім робить все можливе, щоб не було навіть випадкового контакту між президентом Сполучених Штатів і президентом Російської Федерації, якщо Володимир Путін ухвалить рішення стати одним з учасників цього доленосного саміту. І я вважаю, що саме відсутність контактів західних лідерів із президентом Російської Федерації примушує Володимира Путіна замислюватися про якісь реальні проблеми, які можуть виникнути в разі продовження військових дій в Україні. Подумати про те, що, ймовірно, слід шукати якогось іншого, несилового рішення для втілення у життя своїх марень. А от перемовини, навіть секретні, однак на високому рівні, можуть переконувати Володимира Путіна та його найближчих соратників в тому, що вони на правильному шляху і ніщо не має змінити їхніх планів по відновленню так званої історичної Росії в кордонах колишнього Радянського Союзу. Адже ми маємо справу із людьми, які поважають тільки силу і які не вірять у жодні можливості досягнення компромісних рішень і у жодні можливості реальної дипломатії. Це абсолютно звичайна і логічна Тактика будь-якого професійного чекіста. І кожному західному політику, який сідає за стіл перемовин із чекістами, потрібно враховувати цю особливість їхньої політичної психіки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube.